Вітаю, друзі! Ми з України! Під час італійської подорожі треба бути готовими до спілкування зі штучним інтелектом на автоматичних касах. Автоматичні каси в Італії зовсім без персоналу, всюди. І на автошляхах для оплати за проїзд, і на більшості А З С. Про автомати на заправках буде окрема розповідь, а зараз про каси на автомагістралях. А тепер практична порада. Якщо ви платите готівкою, то краще за все мати при собі дрібні гроші і купюри різного номіналу. Я особисто мав неодноразовий негативний досвід на таких ось автоматичних пунктах оплати. Ось один з моїх прикладів, на щастя, з добрим кінцем. Виконував трансфер в італійський аеропорт Тревізо неподалік Венеції. Мій маршрут від дому моїх клієнтів тягнувся по автобанам А чотири та А двадцять сім. За проїзд по автомагістралям вже безпосередньо перед аеропортом я розраховувався в автоматичній касі і мусив заплатити щось біля тридцяти євро. Я не мав дрібних грошей і сунув в автомат банкноту в сто євро. Каса поблимала мені всіми вогниками райдуги, пробелькотіла вибачення на італійській і замість здачі видала чек, на якому було зазначено, що сталася технічна помилка і компанія «Автостради пер Італія» боргує мені сімдесят євро. А там же ж потік автомобільний безперервний, літо, куча транспорту, черги на тих ка пе пе оплати, люди нервують, сигналять, зупинитися ніде. Допомогли мені мої пасажири. Мав щастя, що то були італійці, які розмовляли зі мною німецькою. Вони все бачили і чули. Взяли той чек і подзвонили по номеру телефону, який був вказаний на зворотньому боці чеку. Нагнули тамтешнім дорожнім операторам пару ласкових за такий сервіс і дізналися, що мені робити далі. З вдячністю довез я їх до аеропорту і мусив їхати на так званий Blue Point, тобто блакитну точку, де мені і повинні були віддати гроші. Це було трошки в іншому боці від мого запланованого маршруту. Крюк виявився в якихось сто двадцять зайвих кілометрів. Здачу мені там повернули повністю, але на питання, хто мені відшкодує гроші за витрачений час і пальне, мила дамочка-касир знизала плечима, включила режим «Сніжинка» і повністю відморозилась, заглибившись у вивчення якихось своїх папірців. Ну що ж, буває і таке.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.